Передноворіччя – це дуже часто ще й здійснення мрій. Свідком здійснення заповітної мрії стала і наша косівська журналістка Мирослава Долинчук, яка зафіксувала радісну мить вручення працівниками соціальних служб району ключів від будинку особі із числа дітей-сиріт.
Власний будинок – це мрія кожної особи з числа дітей-сиріт. Їх у Косівському районі семеро. Цьогоріч пощастило отримати ключі від власного будинку у селі Рибне Олександрові Бойчуку та його братові. Це вдалося зробити завдяки районній програмі підтримки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки. Будинок придбано за кошти районного, обласного та місцевого бюджетів.
Є у державі проблема: діти після 18 років, які були сиротами, при сповненні повноліття стають повноправними членами держави, не маючи хати над головою. У районі існує програма підтримки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, якою передбачені кошти для придбання житла для дітей, які не мають де проживати. Завдяки співпраці районної ради, адміністрації, обласної ради, сільської ради винайшли цю суму коштів і придбали дану будівлю для двох дітей-сиріт нашого району.
У майбутньому працівники соціальних служб району намагатимуться винайти житло і для решти дітей-сиріт, які не мають даху над головою, щоб покращити їхню долю, каже начальник служби у справах дітей райдержадміністрації Олена Буратинська.
На другий рік також ми плануємо придбати будинок особі з числа дітей-сиріт, бо тому що я рахую, що особі в першу чергу потрібно, так як їм вже виповнюється 23 роки, це дівчинка буде. Ну, думаємо, що так як складна ситуація тепер у державі, але надіємося все ж таки, що буде хоч щось трошечки виділено для цієї дитини. Будемо також клопотатися перед місцевим самоврядуванням. Ну, якось будемо старатися хоч щось, якусь частинку внести для цих дітей, покращити їхню долю.
Зовсім скоро всі святкуватимуть різдвяні свята у своїх оселях. У власному домі зможе відсвяткувати своє перше Різдво і Сашко. Сьогодні хлопець навчається у ПТУ номер 3 міста Івано-Франківська, здобуває професію столяра. Радий, що відтепер має куди приїхати, а житиме не сам, а з братом. Хлопець не говіркий, але не на камеру зізнається, що безмежно вдячний за такий важливий у його житті подарунок.